Кохання поза часом. Сьогодні у Львівському РАЦСі ажіотаж. Закохані пари можуть одружуватися аж до півночі.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць
Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили одружуватися саме сьогодні?
У нас сьогодні 3 роки.
Ми вирішили тому, що у нас сьогодні ювілей. І така символічна дата, День Валентина, таке свято велике, тому ми вирішили сьогодні.
Ну, ми так вирішили, щоб приурочити нас такі весілля, дата весілля також фактично приурочена. Зараз будемо заяву подавати, також приурочили до визначного свята, до Дня Валентина. І саму пропозицію зробив також на Новий рік, теж приурочено. У нас найбільші свята, скажімо так, то буде якраз що згадати.
Руками, моїми губами лікуй, лікуй себе.
На дану хвилину відділом зареєстровано 43 проведено державних реєстрації шлюбу. Що особливого? Особливого є те, що в цьому році Міністерство юстиції своїми дорученнями доручило відділам ДРАЦС розробити певні заходи щодо особливого відзначення даного свята, свята закоханих. Наступним чином, відділи ДРАЦСу працюють з 8 години ранку до 24 години ранку. Інтер'єри, міми, фотозони, холодні фонтани і все інше, музика саксофоніста.
Як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов.